Берете дві чайні ложки крохмалю, заливаєте кип'ятком, розводите його так, щоб воно було не гаряче для рук. В ємність більшу кладете чистеньку тюль. Якщо це ви вже заново робите, його то постирали там і так далі. Або якщо новенька, то просто новеньку. Вікно помили гарненько. Потім замокнули його хорошо в цьому крохмалі в розчині, щоб він був без комочків обов'язково. І просто як обої клеїте, отак берете і рівненько вирізаєте спочатку по розміру, щоб все було. Самий головний вам лайфхак, щоб ось сюди не сильно накладалося, тому що якщо буде отут накладатися, то буде цвісти. Ну, так практика показує. І все, приклеїли. І головне, щоб тут не було воздушних таких пазух. Цих пазухи треба отакого робити, не отак. Тож, якщо будете так робити, воно буде е, виїжджати тюль. А якщо отак будете робити, то буде вибиватися е, воздух. Бажаєте замовити мої рослини, пишіть мені особисті повідомлення.